Так, друзі, привіт! У нас сьогодні класна, класна новина. Ми сьогодні будемо їсти знову свої ананаси. І так, у нас достиг ананасик. Погнали, друзі, ми під Києвом, це наша тепличка Термос. Мене звати Анатолій, дружина Анна знімає. Сьогодні в нас якесь там вересня, по-моєму, 15-16, 25 рік. І в нас достиг ананас. Зараз ми його зріжемо, зараз ми його продегустуємо. Як завжди, уже я згадав, що ми забули ваги, але то таке. На глаз алмаз ми оприділимо. Дивіться, оцьому ананасику десь рік з хвостиком, трошки більше року. Давайте так, 1,5 роки це вже зрілий ананас. Чому так? Тому що ми отакий ананасик в тому році зрізали, з'їли, викрутили верхівку, ми зараз це покажемо, її укорінили, посадили, і ось дивіться, трошки більше року і ананас в такому стані. Але не всі верхівки укорінюються. Верхівки з магазину 99% не укорінюються, тому що вони переохолоджені, воно згниває. Почули? Зі свого ананасу відразу буде класне діло. Викрутили його в водичку, пустив корні, посадили 1,5 роки з ананасами. Причому ананас – це рослина для тупо лінивих садоводів взагалі. В домашніх умовах, ось у нас горщик 7 літрів, безпроблемно. Легкий, нейтральний ґрунт, максимально проникний волога, щоб не була застою. Рідкі поливи, можна ґрунт, щоб був трішки краще підкислений. pH десь там, хай буде десь 4-5. Ну, можна більше, в нас то більше, але ну, краще ананаси почувають при pH 4,5, грубо говоря, 5,5 буде краще. І так, погнали. Да, ми скажемо, я зараз скажу, що ананас розмножується, бачите, верхівка, і він дає відросточки дітки, і потім ми маємо ось такі приблизно, дивіться, саджанці, плюс-мінус. Це інший сорт, це заброньований, а будуть трішки пізніше в нас саджанці. Ну, хто буде, може, дивитися відео через місяць-два, то, можливо, на той час і буде. На даний момент нас, я гляну, можливо, один-два саджанці буде, але то таке діло. Давайте ми до цього повернемося. Так, що сказати, емоції просто, ну, тому що ми вже колись їли. Ананас надзвичайно смачний. Ананас надзвичайно смачний. Я зараз його зрізаю. Ой, друзі, слухай, він важкий такий. Блін, я думаю, що тут кілошка є. Ми ваги не взяли, реально він важкий. Візьми одну руку, отак ось знімай.
Ти відчуваєш?
Угу.
Він налився, просто налився реально.
Ну так, да, він соковитий.
Він дуже соковитий, полюбас буде. І так, дивіться, який красавчик. Ну, ось, щоб ви розуміли. Кіло є, друзі, кілошка його є точно. Я вам говорю, що тут не менше кілограма. Якщо навіть видавити верхівку, я думаю, грамів 700-800 буде сам плід. Бо на вагу, от я беру кілограм там якогось цукру, да, в руку, то він легший. То він легший. Так, погнали. Ну це щось. От до мене вчора заїжджав знайомий, він говорить, у нього своя оранжерея, він говорить, понюхав і говорить Анатолій. Він понюхав, каже, блін, ну це просто. Він в мене взяв ананасик, тому він дуже задоволений. Дивіться, отак ми все залишаємо, покажи. Він далі в нас, ми його не викидаємо, плодить він вже не буде, але він дасть діток. Це невідомий сорт, але сорт доволі в домашніх умовах, я вважаю, кілограмові ананасики. Це нормально. Почули? Тому давайте ми перейдемо. Зараз зробимо, мабуть, фото. Так, погнали тоді на дегустацію. Все, друзі, він такий, ви знаєте, оце гострі такі края на ньому. Наш тут робочий столик, ми зараз його викрутимо, трошки змиємо пилючку. Блін, він такий важкий, соковитий, це 100% значить налився ананас соком. Він отак колючий, колючий, колючий отут. Дуже обережно потрібно... Блін, такий колючий, що я перчатки, якщо чесно, взяв би. Так, викручуємо, дивіться. А ну покажи, я сам... Опа! Дивіться, яка краса. Тик. А, сік відразу пішов. А, блін, друзі. Кіло є. Блін, от ваги не взяли. Ну так я шкодую. Я так шкодую, що просто, що ми не взяли ваги. Ладно, не будемо вже бігти, зупиняти на паузу. Я думаю, що, друзі, повірте, кілограмовий ананас точно. Тут кіло його є, я в цьому... Це легке, ну тут 150 грамів немає навіть. Реально, друзі, дивіться. Щоб його укорінити, ми прибираємо це трошки зайве оці штуки. Отак от. Тут уже навіть, дивіться, закладаються корінці. Подивіться. Ось бачите? Зараз.
Воно і в тих ананасах закладається, але вони не укоріняються.
Бачите? Дивіться. Вона має на увазі ті ананаси, це магазинний, покупний ананас. Коли ви берете, вроді як і є, але воно не вкорінюється, воно просто згниває. Почули? Дивіться, отак прибираємо гарненько. От, прямо так от. Ну, плюс-мінус.
Якщо у когось укорінилося.
Дивіться. Ви прокоментуйте, як у вас, можливо, ви вирощували, в магазині брали, вам повезло. Напишіть нам, будь ласка, коментар, як у вас з ананасами. Тут уже прям коренева, я бачу, трошки є. Ми оце, воно присохне, да, ми його трошки підріжемо, на водичку поставимо, щоб тільки-тільки до водички. Він кореневу гарно пустить, буквально за 2 неділі, і ми його посадимо, це в нас вже буде отакий ананас. Ананас, який з діток, де б ви не брали, що б ви не брали, Буде плодить десь на третій рік. Отакий ананас, ну, грубо говоря, 1,5 роки. Рік-півтора і буде плодить. Люди задають завжди, чому у нас вдома по 5 років ананас, він не плодить. <clears throat> Дивіться, ми нічого не робимо. Є, підливають карбід, щоб, типа як угарний чадний газ, чи як він там правильно називається, є експерти, вони підскажуть. Я навіть рекомендую, щоб чуть ли не зробити таку димову якусь на нього накрити чимсь його, і там, щоб був якийсь дим, ну не з пластику, як звичайно. Хай трошки подимить, якийсь там трава потліє, подимить, щоб оцей газ пару разів зробити. Я впевнений, що воно його спровокує, тому що в нас був досвід декілька років назад, так у нас вийшло. Ми опалювали теплицю свою, коли не було світла, газовим конвектором. У нас були маленькі ананаси, ще вони молоді були, але вони заплодили через 2 місяці. Всі, які в нас були. Почули? Все, друзі, давайте я змию трошки водичкою. Ну, знаєте, десь пилюка. Водички набрали, щоб трошки-трошки десь воно не попало. Нічого такого. Та воно там нічого то немає, але... Так. Дивіться, який красавчик. Блін, ну я отак ваги не взяли, ви що, я так шкодую. Я так шкодую. Ніж з наших підписників, які мені благословили. Дякую вам ще раз. Дуже файний ножик. Чисто для зйомок. Ну що, аромат неймовірний. Зараз будемо дегустувати, зараз будемо пробувати. Так, я отак його пополам і розрізаю, да? А ну. Та ви що? Він тупо там, я відчуваю, як вода аж хлище з нього сік.
Найсвіжіший.
Слухайте, ну подивіться, він 100% зрілий, зрілий, зрілий. Дивіться, яка краса, друзі, ананас домашній, це просто щось неймовірне. Ну, в магазинах їх не привозять, в супермаркети їх не привозять, по-любому повністю стиглий. Він коли стигне, він отак от подавиться, поб'ється, він згниє моментально. Тобто все одно домашній буде по-любому кращий і смачніший. Ось такий ананасик. О, дивіться, скільки соку. То сік, то не... Вон воно аж жовтувате. Так, все, я прям не можу, я вже буду зараз пробувати. Думаю, оце виріжу трошки. Отак от, да?
М'який, да?
Да, дуже, дуже такий прям, ну, блін, ну я не знаю, мені. Ай, дивіться, який класний. Давай. Він такий ніжний, ніжний, я прям відчуваю, я ріжу, а він настільки... Так, це я тобі дам, я чистити не буду, ти будеш вигризати. Добре. Дивіться, капає сік. Я думаю, що ви побачите. Так, друзі, ну що? Чесна дегустація ананаса домашнього під Києва. А ви полайкосьте і коментуйте, як у вас з ананасами. Бо я знаю, багато хто хоче виростити ананас, але я вас дуже прошу, зверніть увагу на ананаси, котрі ви купляєте. Є готові ананаси, хімічні з Голландії привозять. Ой-ой-ой-ой. Дуже будьте обережні. До речі, я скажу вам так, у мене був підписник, є. Він говорить, ананас я такий купив, я його посадив, говорить, з нього, і вони ніфіга не ростуть, вони ніфіга не плодять, говорить, ну є в цьому проблема. Тому То чисто декор, а це реально зовсім інша історія. Так. Та це трешняк якийсь. Вибачте за слово. Ну це просто щось. От знаєте, коли хімічні якісь такі є єшки, де жвачки якісь, я не знаю.
Є ж посилювачі смаку.
Посилювачі, оце один в один, він соковитий, такий стиглий.
Він же, по-моєму, почав переспівати.
Нормально. Ну, можна було на пару днів, бо я бачу, вже пустоти з'являються. Ну він такий прям ніжний, соковитий просто.
Є якийсь такий цікавий присмак.
Дивіться, оця серединка завжди на ананасі, вона груба, да? Тут її навіть не відчувається. Навіть вона достигла. Хочеться вигризати зі шкіркою. Друзі, вибачте, що плямкою, там мікрофон поряд. Ну це без болтології. Це реально так і є, воно насправді офігеть, яке смачне. Просто.
У мене аж по руках.
Та мокре все, руки мокрі такі. Його навіть можна почистити легесенько, да?
Угу.
І їсти. Друзі, ви вибачте, що ми так плямкаємо. Блін. Я тупо настільки задоволений оцим результатом, я трошки змию руки. Ананас надзвичайно смачний. Просто клас. Просто клас. Соковитий, солодкий, ароматний. І це 100% правда. На руку давай я тобі змию трошки, бо телефон тримаєш то. Так, друзі, водичка яка закінчилась. Ми не пили, не треба думати, що там я цю бутилочку спеціально помив, і у мене вона для того, щоб мити. Тому що я знаю, різні є у нас підписники і будуть писати, фу, пили там. Ну, реально це не... Я її помив, набрав водичку, я коли знімаю відео, просто мию, тому що дуже зручно, я часто сам знімаю. Я закриваю всі болі, щоб у вас не було ніяких спокус написати якесь ге. Так, що я вам скажу? Ананас. Підсумок. Смачний, дуже соковитий. Через 1,5 роки вже ми їмо, він через рік заплодив, трошки поки формувався, ну, грубо говоря, там 1,3-1,5 місяця пройшло для того, щоб повністю ананас дозрів в горщику 7-літровому. Йому більше не потрібно. Там коренева в ананасі зовсім маленька, тому ви не хвилюйтесь, якщо ви берете рослинки і не такі корінці, там їх не дуже багато, вони не дуже великі.
Ти контролюєш час? То реально це нормально. Все, друзі, ми це з'їмо, щоб не чавкать вас, не спокушать. Ми пригостимо ще свою рідню, тому що всі чекають такі моменти, коли достигають наші екзоти, особливо ананасики в тому числі. Тому з вас коментуйте, як ви вирощуєте, получається, не получається, ваш досвід. Що ви вважаєте, чи можна не виростити вдома, чи не можна, я вам 100% гарантію даю, що люба людинка, яка трошки вникне, подивиться відео, ми про ґрунти говорили. Ґрунт берете максимально легкий, можна з-під берези, більше туди ґрунта не потрібно ніякого. З-під берези дерен можна покупний, але легкий нейтральний ґрунт, трошки можна підкислений. <clears throat> І такий момент. Ананас, як і всі в основному екзоти, потрібно пересаджувати не відразу там з півлітрового горщика в 5-7-літровий, а по чуть-чуть. З півлітрового там в літровий, потім двушка, трошка, п'ятерка. За оцей рік ви робіть там 3-4 пересадки, ми, в принципі, дві зробили після півлітрового горщика. Був в двушці, потім ми пересадили, по-моєму, сімерку. Десь так. Тому зафіксуйте цю дату. Я впевнений, що через рік-півтора ми знову повернемося іменно з цього ананасу смакувати нові плодики. Тому, друзі, підписочка, гарного дня вам всім. От.
Спонсори. Спонсори.
До нових зв'язочків. Пока-пока.